В осінньо-зимовий період підвищується кількість автомобільних аварій на дорозі. Для того, щоб убезпечити наймолодших кам'янчан, поліцейські розповіли, як правильно себе поводити на дорозі. Для більшої уваги першокласників з 31-го ліцею залучали багато яскравого реквізиту і навіть разом малювали розмітку на пішохідному переході. Спостерігала за всім і наша знімальна група.
Початок жовтня ще радує теплом, тож наймолодшим школярам напрочуд важко всидіти в класі. На допомогу їм прийшли поліцейські Кам'янського. Місцем зустрічі обрали центральний парк. Як виявилося, не прогадали.
Ми розповіли діткам, що можна робити на дорозі, що заборонено робити, як себе правильно поводити, як себе уберегти від нещасних випадків, де треба переходити дорогу. Також ми діткам розповіли про те, як позначити себе в нічний час доби на дорозі, щоб саме водію було видно, коли дитина переходить дорогу.
Під час спілкування поліцейські не забули про корисні подарунки. Всі школярики отримали світловідбиваючі браслети, які зможуть використовувати щодня, почепивши на рюкзак чи на руку. Але найбільше захвату малеча отримала за малюванням розмітки перед пішохідним переходом, одним із найбільш жвавих у Кам'янському.
Це таке собі нагадування батькам про те, що безпека дітей найголовніша, тому що досить багато ДТП стаються саме на пішохідному переході. А так собі батьки йдуть, бачать цей надпис, і в них вже така собі пам'ятка в голові, що треба убезпечити свою дитинку, взявши її за руку.
Тим часом 45 хвилин пролетіли дуже швидко. Чого навчилися, що запам'яталося та сподобалося, цікавимося у школярів.
Я малювала знак, когда берешь ребенка за руку.
Тобі сподобалося?
Так.
Що тобі найбільше сподобалося?
Все.
Чи знаєш ти правила дорожнього руху? Що потрібно, коли дорогу переходиш? Розкажи.
Надо, чтобы на зеленый свет приходить.
Звернула увагу на розмітку і Владислава. Вона саме забирала доньку після уроків. Її Христина навчається у третьому класі 16-го ліцею. Навчальний заклад знаходиться поряд із центральним проспектом, тож про нагадування доньці бути уважною на дорозі Владислава завжди пам'ятає.
Дітки є безпосередніми учасниками дорожнього руху, особливо восени і взимку, тому що багато діток самі ходять до школи, самі відвідують гуртки, скоро вже буде темно, тому дійсно потрібні якісь браслетики, щоб світло відбивалося від них і водіям було їх помітно. Ну і дітки теж мають знати правила і не вибігати на дорогу, чекати зеленого світла і переходити по пішохідному переходу дорогу.
А ще жінка закликає батьків не ігнорувати сигнали світлофора. Потрібно говорити дітям завжди почекати, ніж поспішати на червоний, а ще краще показувати все на власному прикладі.